Всім привіт! Мене звати Данило, і в цьому відео я допоможу вам з вибором термобілизни ACCAPI. Зроблю огляд модельних лінійок і розповім про технології. Тож сідайте зручно, відео буде великим та, надіюсь, інформативним. Широкий вибір термобілизни ACCAPI закриває фактично будь-які потреби. Зимова термобілизна є, демісезонна є, для екстремально низьких температур є, дитяча, доросла, для спорту, трекінгу, повсякдення. І це теж є. Перш ніж переходити до асортименту ACCAPI, освіжимо загальні знання про термобілизну. Як працює термобілизна, чи дійсно гріє? Термобілизна не гріє, вона пасивно зберігає тепло тіла і зменшує фактори переохолодження. Яким чином? Відводить вологу. Мокрий одяг дорівнює холод, сухий дорівнює тепло. Термобілизна з паропроникних матеріалів не накопичує піт і швидко сохне. Це основна функція натільного шару. Термобілизна підтримує стабільну температуру тіла завдяки низькій теплопровідності матеріалів та шару повітря, що затримується між волокнами. По матеріалу термобілизни кращий вибір для спорту і аутдору – це термобілизна з синтетики або з вовни мериносу. В суху, безвітряну, помірно холодну погоду або у приміщенні термобілизну можна носити як самостійний шар. Для складних погодних умов потрібна тришарова комбінація – термобілизна плюс утеплюючий плюс вітро- і водозахисний шар. Про це ми підготуємо окреме відео. В чому особливості термобілизни ACCAPI? Продукція ACCAPI поєднує в собі функціональність, високу якість, увагу до деталей та стильний дизайн. Це не просто базовий шар, це технологічна така бомба для комфорту та тепла. Розроблена у співпраці з фізіотерапевтами, тренерами, спортсменами, з урахуванням біомеханіки тіла. Запатентовані інноваційні матеріали і технології, ергономічний крій, плоскі шви та еластичні матеріали створюють ефект другої шкіри, без натирань і обмеження рухів, кольори, фактура ліній, всі деталі стильні і сучасні. Зроблено в Італії як ніяк. Відома компанія виросла з маленької мануфактури півночі Італії. Бізнес Чиарутіні почався у п'ятдесятих з виробництва звичайних шкарпеток. У вісімдесятих під брендом ACCAPI почався випуск технологічних спортивних шкарпеток, а у двохтисячних асортимент поповнився і термобілизною. Вибрати термобілизну ACCAPI можна за різними параметрами: тип активності, рівень активності, матеріал, компресія, щільність, сезон. Важливо, щоб комплект відповідав потребам. Надто тепла або надто щільна термобілизна без необхідної вентиляції може призвести до перегріву. Висока компресія важлива для спортсменів, але зайва для повсякдення.
Меринос показує себе у певних умовах краще за синтетику і навпаки. Для різних активностей і сезонів ACCAPI розробили більше десятка модельних лінійок. Але ми розповімо про чотири, які можна придбати в Україні. Це Ergoracing, Ergowool, Polarbear, Xperience. Вибір насправді не складний. Головне знати, для чого і коли ти будеш вдягати термобілизну. Ergoracing. Особливості. Еластична і щільна, підтримує м'язи, швидко сохне. Теплоізоляція, Warm, компресія середня, матеріал поліамід плюс еластан. Оптимальний для катання на лижах і ковзання, сноубординг, велоспорт, мотоспорт. Технологія компресії забезпечує підтримку м'язів рук, ніг і попереку, зменшує вібрацію. Результат – захист від надмірних розтягнень, менше витрати енергії під час занять, пов'язаних з серйозними навантаженнями, ударами, тряскою. Волокна U-Dry майже не поглинають вологу, забезпечують теплоізоляцію, комфорт і сухість під час інтенсивних занять. Зональна три де в'язка і високий рівень еластичності дають ідеальну посадку і повну свободу рухів. Ergowool. Особливості. Натуральні волокна, підтримка м'язів у поєднанні з високими зігріваючими властивостями, теплоізоляція Warm, Extra Warm, компресія середня, матеріал меринос п'ятдесят відсотків плюс синтетика. Оптимальна для активності за низьких і екстремально низьких температур, лижі, борт, зимові походи, риболовля і полювання. Лінійка створена на базі ACCAPI Ergoracing, має в основі ту ж саму компресійну технологію. Різниця в тому, що волокна U-Dry в Ergowool переплетене з натуральною мериносовою вовною. Результат – еластична, швидкосохнуча і водночас дуже тепла, приємна до тіла тканина. Мериносова вовна м'яка, тонка, гіпоалергенна, швидко сохне, стійка до утворення неприємних запахів. Закручені волокна утримують повітря і працюють як теплоізолятор, захищають від переохолодження і перегріву, підтримують стабільну температуру, зональна вентиляція швидко виводить вологу і надлишки тепла в гарячих точках. Polarbear. Особливості: надзвичайно тепла і водночас легка, паропроникна, теплоізоляція Extra Warm, компресія середня, матеріал поліестер, поліамід, еластан. Оптимально для трекінг, риболовля, полювання, лижі, борт в умовах низьких і дуже низьких температур. Матеріал імітує структуру шерсті полярного ведмедя. Синтетичне порожнисте волокно Polar утримує більше повітря всередині і ефективно відводить вологу. Результат – термобілизна дуже тепла, але не парить. Зберігає сухість і стабільну температуру тіла, незалежно від рівня активності і погодних умов. Еластична тканина повторює контури тіла, приємна до шкіри, не перетискає м'язи і не обмежує рухи. Xperience. Особливість – виняткова еластичність і адаптація до рухів тіла.
Теплоізоляція Light Warm. Матеріал поліпропілен, поліамід, еластан. Оптимально для трекінгу, бігу, велоспорту, зимових спортів. Лінійка легкої еластичної дихаючої термобілизни для інтенсивних і тривалих занять. Функціональна двошарова структура. Внутрішній поліпропіленовий шар відводить вологу і допомагає підтримувати стабільну температуру. А зовнішній із суміші поліаміду і еластану забезпечує анатомічну посадку і свободу рухів. Плоскі шви запобігають натирання, а зональна структура підтримує м'язи. Тепер, коли ви розібралися, яка лінійка ACCAPI підходить під які сценарії, вибрати стало набагато легше. А якщо ви досі сумніваєтесь, то в цьому вам допоможуть наші продавці-консультанти в інтернет-магазині, так і в фізичних магазинах. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яка у вас термобілизна ACCAPI і як вона вам. Не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі у Shambala. Пока!